Доброго ранку! В честь святкування Дня міста Хмельницького я вирішила поцікавитись у пересічних громадян, чи вважають вони наше місто туристичним і чому. Давайте подивимось, що ж ми дізнались.
Ну, я би сказав, що подобається мені це місто. Йому як приємно сюди приїхати.
Тут є дуже багато місць, де можна провести час, вихідні з друзями, з батьками, з родиною. Є дуже багато пам'ятників архітектури.
Как бы я ни назвала Хмельницкий, может, полностью таким туристичным. Он имеет какой-то потенциал, но все-таки очень маленький.
Подивитися є що, і, ну, в принципі, і санаторіїв купа, і, я не знаю, і гарних місць купа.
Подивитись наше гарне місто і чисте порівняно з іншими містами, ну, України, скажімо так, в яких я бував, чесно кажучи. Так що в будь-якому місті є щось своє, якась родзинка, яку можна подивитися, познайомитися з людьми новими.
В День міста я хочу побажати всім мешканцям Хмельницького всього самого найкращого, успіху і гарно провести час.
Всього самого найкращого, тільки самого найкращого.
Ставати більш комфортним для проживання, чистішим, з кращими дорогами.
Хочеться побажати терпіння. Терпіння і доброти по відношенню один до одного. Які б ті часи не були, але доброта людська, вона, напевно, цінується в першу чергу. Так що здоров'я, доброти і всього найкращого.